Тисячі паломників сьогодні приїхали на Львівщину у село Заглина Жовківського району помолитися біля чудотворного джерела, де з'явилася Пречиста Діва Марія. тринадцяте вересня – єдиний день в році, коли до Заглини проводять велику прощу і паломники отримують повне прощення гріхів. Сьогодні прощу очолив глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Він здійснює свій пастирський візит на Львівщину.
Урочище в Заглині називають українським Люрдом. У сімнадцятому столітті Діва Марія з'явилася тут місцевій дівчинці Марусі і вказала на чудотворне джерело, з якого вже понад три століття віряни зцілюються від найскладніших недуг. Єдиною умовою є приходити сюди з вірою.
Одна жінка так повірила, що тут вода зцілює, він на воду з колебані набрав, і та вода навіть з колебані допомогла. Що людина, якщо сильно має віру в ту воду, то навіть вода люба може допомогти.
Діти п'ють, і купаємо дітей малих, як ще породять, беремо ту воду, купаємо. Віримо.
Місцеві мешканці кажуть, про Марусине джерело чули ще від своїх дідів. Тут після молитви та омивання святою водою зцілився не один.
Мій батько, коли, коли був маленьким, то баба його, ну моя баба, приводила сюди, коли він осліп. Вона до, до сходу сонця приводила і довгий час водила, він о, прозрів. В лікарні хлопець лежав, погані аналізи, почав вживати ту воду, і аналізи покращилися в нього.
Священник та історик отець Михайло чудо в Заглині відчув на собі. Каже, головне – молитва та віра в Бога.
тисяча шістсот сімдесят п'ятому році витрясло джерело тут. То так люди спочатку не знали того там, аж пізніше почали приїздити і утворялися чудеса. Я сам приїжджав тут тому три тижні, я мав синюхиту. Я в тій воді помочив із часу.
Криницю з джерелом, де з'явилася Богородиця за радянської влади, не раз хотіли зрівняти з землею. Однак місцеві мешканці берегли місце і відновлювали знову. Відбудували стежку до джерела спочатку православні, сьогодні розбудовують греко-католики. І моляться спільно тут віряни різних церков. Сьогодні молився в Заглинах святіший Філарет.
Ми вже бачимо ознаки майбутнього, майбутньої єдності. А те, що в Україні буде обов'язково єдина церква, в нас нема ніякого сумніву.
Сьогодні урочище в Заглині ще в стані реконструкції. Тут будують басейн для купелю, а в майбутньому планують звести церкву та монастир, аби святе місце стало паломницьким центром для християн з усього світу. Ірина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.